Клас, дякую, допомогла. Юля, оператор влогу. Можна мені, будь ласка, людина, яка завжди буде знімати мене, коли я гарна? Good morning, baby. Точніше, good evening. Це мій влог, який не факт, що хтось буде дивитися. Але нічого, я знімаю це типу для себе, щоб потім дивитися, яке в мене було неймовірно прекрасне життя, і показувати його дітям. <laughs> Зараз ми з Мар'янкою йдемо грати теніс. Ми великі тенісистки. Прийшла кішечка, привіт. Привіт. Красунька моя. Мій outfit на сьогодні ось такий. Довга велика футболка і сірі штани Nike спортивні. Ми йдемо грати. Let's go. Що люди зазвичай говорять на влог?
Спинати.
Клас, дякую, допомогла. Як смішно. А тобі смішно?
Угу.
Можеш себе теж зняти.
I'm good.
Бачите, вона американка, у нас можна вчити англійською. Так що звертайтеся. Дивіться мої влоги, вона буде вчити вас кожен влог нове слово. Як тобі така ідея, Мар'яна?
Топчик.
Буде вчити моїх підписників, тому підписуйтесь, і американка навчить вас англійської. У! Вона така, блін, я не думала, що вони такий крінж. Все, вирубай. Ну, Мар'яна, чуть-чуть. Чуть-чуть бракувало, тебе не було видно, я говорю. Мої учні десь там бігають. Такі от е, ми пограли. Як твої враження? Я буду як репортер, як твої враження?
Нормально. Нормально.
І мої нормально. <laughs> Ні, я завжди кажу, що не завжди. Мені коли подобається, я кажу, що кльово. А вона каже, нормально. В неї не існує слів клас, вау, о боже. В неї тільки нормально. А в мене все супер.
Вона мене булить. Вона аб- арбузер.
А що ти сказала?
Арбузер.
Аб'юзи, а не аб'юзи. Абузи ти сказала.
Арбузер, я завжди так кажу. Є слова, типу, арбузик. Та й таке. Ми вже явно граємо краще, ніж вчора.
То у чому проблема? Адже простіше не буває.
Ти красотка. Подобалась тобі ковбаска. Подобалась ковбаска, лялечка, так? Чекай, мене тут робиш. Всім привіт! Це сьогодні другий день влогу, або вже третій, я не знаю. Ходи, що ти стала. І ми йдемо купляти піцу, бо сьогодні нарешті вийшла друга частина третього сезону Бріджертонів. Ура! Ми дочекались. І ми зробимо піцу і будемо чилити і дивитися серіал. Ну не кайф, ну не кайф, я не знаю, це кайф, мені здається. Життя блогера воно таке нелегке, що тут сказати. Все знаю.
Тільки тебе бачити не хочеш підключатися.
Чого?
Не знаю.
Ех, Бріджертони, ви що, здуріли? День два, ми знову прийшли грати теніс.
Далі.
Моя ракетка. І лук не сильно тенісний, звісно, але... Але сьогодні холодно на дворі, тому маємо те, що маємо.
Найкраще.
Йдемо.
It has not been discovered her. I had hoped she'd report to my
Це я вже вдома і показую, яка в мене забавна кицечка. <laughs> Собачка, дивіться, як вона <laughs> запхала собі кісточку. І дістає її з кросівка і їсть, я не можу. Ну, вона така просто мила. У мене немає слів. Ми приїхали в лікарню, погода сьогодні то. Дуже холодно, Маря, дуже смішно, що я знімаю влог. Якісь проблеми.
Ні, мені смішно, як сказали, ми приїхали в лікарню.
Міня...
Ми приїхали перевіряти зір.
Ага, міняти Юлі памперс.
Це ж для влогу!
Нам довго знімали.
А, ну казати правду, да.
Я вахую. У мене просто тебе шутку залупить. Куди влог мій? Куди мій влог?
Мене дуже видно, це прям оператор і блогер.
Ти хочеш?
Видно тільки два підбородка. Угу. Там черв'як.
А.
Юля, Без.
Б. Чотири.
Та, дуже гарно скупився. Ми всі дуже happy за тебе. Яке щасливе лице. О, вау, кайфуємо. Які ви красиві, нема ради, нема ради. Юля, оператор від Бога. Ось так виглядає моє волосся на вологій погоді. Все крутиться. Такі от кудряшечки. Результат кучерявого методу вражає. Принаймні мене. Ну, мені дуже подобається. Я просто відчуваю прям себе собою. Це вау. І це тільки перший раз. Але в мене нарешті вийшло знайти ідеальну формулу, як це робити. Так, щоб це було гарно. Коротше, краса. Краса неймовірна. Я в захваті.
Це так смішно.
Ей,
Швидко впорайся з різними видами болю.
Ми купили гарячий шоколад і в Аврорі, до речі, в Аврорі. І будемо зараз робити. Будемо дивитися сумерки, але ми будемо його розводити на молоці, а не на воді. Попробуємо, що з цього вийде. У, кайф, дивимося сумерки, let's go. Кайф. Мар'янин дім такий cozy, you know.
Какаузи.
Удобний.
Вчимо англійську. Типу такий затишний дуже.
Едвард, у вас щось.
Це інтерв'ю з Мирославом. Розказуй, ти казав, що сумерки повний крінж. А четверта частина, де я бачила, тоді він ні разу взагалі нічого не сказав і дивився такими очима, типу, о, бо остання частина реально топова, там немає крінжів, так що все.
Це повний крінж. Це повний крінж. Лайк смикав. Повний. Це не крінж.
Та бляха! Ти дивився і вообще мовчав, йому цікаво було.
Паттінсон — це Седрік, не Едвард.
Доброго ранку, ми проснулися, і це наступний день влогу. <laughs> Сьогодні я їду з Тернопіль. З Тернопіль, що? Тому let's go зі мною в цей день. А це, до речі, кудряшки на наступний день.
У мене тут стався міні-шопінг, і я приміряла ось такий топ і спідничку. Спідниця мені не сподобалась, бо вона трошки задовга і завелика на мене. А от топ дуже сподобався. Шкода, що не можна було купити окремо. Тому звідси я вийшла без покупочок.
сімдесят гривень, так.
Краса. Купила собі ось такі кросівки. Дуже вони мені сподобались. Взагалі зараз помішана на <laughs> молочних відтінках, тому ось такий от мій вибір. Взяла собі спробувати пряне класичне, і мені взагалі не сподобалось. Воно було занадто пряне, і це точно не мій напій. А макарон, до речі, дуже смачний. Ну, я макарони, в принципі, обожнюю. Це, певно, мій улюблений десерт, тому тут десять з десяти. І крім кросівок, купила собі ось такі балеточки. Дуже мені сподобався їхній колір і взагалі такий мінімалістичний стиль, плюс вони дуже легенькі. На літо самий топ. Тут показую вам свій лук, він такий затишний, мені дуже сильно подобаються світлі відтінки взагалі. І все таке біжеве, я таке обожнюю. А вам дуже дякую за перегляд. Хто додивився це відео до кінця, пишіть, як вам.